Всім привіт! Мене звуть Нес, ви на каналі Рудої Відьми, і у останні дні літа я записую для вас прогноз на цю осінь. Треба все ж таки подивитися, на що варто очікувати в найближчі 3 місяці, подивитися, що нам принесе календар на осінь. І сьогодні я вирішила зробити один великий загальний розклад, який дозволить нам піддивитися у майбутнє, підстелити соломки, отримати застереження та поради, коротше, купу всього корисного. Тому можете прямо зараз ставити вподобайку, бо мої розклади стосуються тих, хто не забуває це робити на моєму каналі. І також залишайте ваші коментарі, як вам такий формат, звичайно ж, після перегляду. Поїхали. Я обрала дві поєднані між собою колоди. Це Санта Муерте Таро і Санта Муерте Оракул. Я їх обожнюю, і хоча вони за вайбом вже ближче до осінніх жовтневих свят, менше з тим, вже, як на мене, зараз саме на часі їх діставати. Так, поїхали. Це буде комбінований розклад. Здається, це було дуже гучно. А і частина його буде на оракулі, а частина буде на таро. Поекспериментуємо. Так. Ще я дуже сподіваюся, що він влізе, бо в мене маленький стіл. Місця не так вже й багато. Тому доведеться якось вміщатися. Да, зрозуміло, за схемою вже нічого не влізає. Окей, зараз зробимо ось так. Не дуже красиво, зате всім все видно і все зручно. Так, це ми відкладаємо. Нам треба по 4 карти на кожен місяць. Так. Да, вже нічого не влізає. Ну, буду переміщувати в процесі. Перемішувати і переміщувати блоками, щоб можна було все це роздивитися. Якщо ви взагалі дивитеся це відео, тому що я підозрюю, що більшість із вас його просто слухає, що теж цілком нормально, припустимо. Так, поїхали.
Цікаво, якого мені треба розміру стіл, щоб влізали всі такі великі розклади за один раз. Отже, перша карта, яка нас цікавить, давайте перемістимо її сюди. Це аркан осені. Да? Тобто, як можна охарактеризувати, вибачте, весь цей період, і це карта роботи. Роботи і праці. Вона говорить про те, що ми практично втілюємо в життя те, що хочемо, ті ідеї, які в нас з'являються, те, що було лише розпочато, і тепер ми активно над ним працюємо для того, щоб нарешті воно обрело свою форму і для того, щоб отримати результат. Тобто осінь буде сповнена навантажень, праці, роботи, дуже зосереджена на кар'єрі, на фінансовій, на практичній частині нашого життя, і нам доведеться заземлитися настільки, наскільки це можливо. Це не виглядає як такий, знаєте, спокійний, супер розслаблений період, але з іншого боку, це не виглядає як щось екстремальне. Тобто доволі спокійний, рутинний період. До речі, в цьому оракулі кожна карта, вона також містить пораду від світу мертвих, і вона говорить про те, щоб ми поступово робили те, чим ми займаємося, щоб ми робили маленькі кроки один за одним, не зупинялися і не витрачали час на те, щоб скаржитися на долю. Ось таке загальне в нас передбачення на осінь. А тепер по місяцях. Так, зараз буду совати тут все. Можливо, варто було це зробити одразу, бо нас цікавить вересень, яким він буде і що від нього очікувати. Аркан вересня – це темрява. Це час початку, навіть того, що передує початку. Це час зародження нових ідей, це період, коли розпочинається щось нове, коли ми відчуваємо, що нам необхідні зміни, коли ми лише замислюємося над тим, чи не можемо ми якось змінити своє життя, привнести в нього щось нове, класне, хороше, те, що нам необхідне і що взагалі нам необхідно. Це буквально темрява, яка передує великому вибуху, знаєте, тобто не момент, коли ми азартно кидаємося в роботу, а коли ми готуємося до цього робочого періоду, про який нам сповістила попередня карта. А, до речі, порада від світу мертвих говорить про те, що нам необхідні обов'язково будуть у вересні моменти паузи, перерви, медитації, навчання, для того, щоб найкраще зрозуміти, коли ми можемо спрямувати свою енергію і як її використовувати. Ну, а тепер детальніше вже від колоди.
А яка ж зміна станеться в нашому житті? Яку зміну принесе вересень? Це вісімка келихів, і це буквально зрушення від того, що висмоктує наші сили, висмоктує нашу позитивну енергію, наші хороші почуття. Ми нарешті поставимо крапку і рушимо подалі від всього того, що нас розчаровувало, що негативно впливало на наш емоційний стан. Між іншим, дуже класна зміна, ну, не знаю, до чого і доколупатися. Головна подія, її втілює диявол, і це буде звільнення від якоїсь залежності. Ви дуже, дуже бачите, перетинаються, пересікаються ці дві карти. Тобто буквально ось ця зміна звільнення, вона і буде головною в цьому місяці, але диявол дає нам уточнення, що це якась залежність. Вона може бути психологічною, фізичною, залежністю від якоїсь людини, від стосунків, від роботи, ну, коротше, будь-яка насправді, від якихось речовин навіть, фізична залежність. І ми нарешті зможемо від неї звільнитися у вересні. Дуже класно, дуже непогано. А яку пораду дають нам карти? Контролюйте свої емоції. Вересень – це не той час, коли вам слід, так знаєте, розслабитися, довіритися мріям і поплисти по течії. Ось ця медитативність, ось цей початок, цей спокій, ось ця темрява, да, про яку нам карти вже попередили, вона дана не для того, щоб ми згорнулися клубочком і нічого не робили. Вона дана нам для того, щоб ми розібралися з собою, розібралися зі своїми почуттями, думками і всім іншим, і почали діяти. Застереження. Четвірка келихів. Ніколи не буває забагато чи достатньо почуттів, говорить нам ця карта. Якщо ви застрягли в якомусь моменті, то вам потрібна допомога, то зверніться за цією допомогою. Не застрягайте ні в хорошому, ні в поганому, не спокушайтеся оманливою стабільністю, не думайте, що ось ця залежність, від якої вам треба позбутися, від якої ви зможете позбутися, як говорять нам карти, що вона приносить в ваше життя щось надійне і щось хороше. Насправді це не так. Тобто не довіряйте оманливому спокою, говорять нам карти. Складний вересень. Такий весь прям емоційний-емоційний про те, що відбувається всередині. Але подивимося ж на жовтень. Ось так буде. Характеристикою жовтня в нас є карта Кецалькоатля, крилатого змія.
Я просто згадувала, як він там називався, змій з оперінням, коротше, щось таке, змій з пір'ячками. Дуже важливий бог ацтеків, який був також богом знання, світанку, професій, творчості, да, творіння. Про що нам це говорить? Про те, що жовтень буде дуже таким насиченим творчим місяцем, коли нам найкраще буде втілювати свої творчі ідеї, ризикувати, братися за щось нове і чомусь вчитися. Це місяць навчання, це місяць досконалості, це місяць, коли в нас буде приплив енергії, ми зможемо дуже багато чого втілити, якщо до всього будемо підходити творчо. А, до речі, порада мертвих з цієї карти говорить, що не треба боятися і не треба здаватися, лише наполегливість і поступовість у своїх кроках дозволить досягти бажаної мети і отримати все, що ви забажаєте. Ну, дуже класно. До речі, щодо зміни, яку нам принесе важливу зміну в житті, яку принесе нам жовтень, це Ієрофант. І ця карта говорить про те, що зміняться наші підходи, наші традиційні погляди на життя. А це буде якась дуже глибока внутрішня зміна у поглядах, у нашому сприйнятті світу, у нашому сприйнятті того, як треба жити і що треба робити. Вона тісно пов'язана з наставництвом, насправді, ця карта, але тут я в цьому розкладі вона програється більше як те, що ми нарешті усвідомимо, що з собою робити. І це прям класно, непогано. Теж дуже про внутрішнє, бачите, так з вересня в жовтень, незважаючи на його активність, перепливає те, що от там ми позбавилися якоїсь залежності, а тут ми нарешті бачимо простір, який звільнився і в який можна заповнювати новими осяяннями, новими традиціями, новими знаннями. Головна подія – це королева мечів, і це якась доленосна зустріч, яка дозволить нам стати кращими, крутішими, чомусь навчитися. Це нове навчання. Головною подією жовтня буде те, що ми розпочнемо чомусь вчитися. Причому під керівництвом доволі класного вчителя, керівника, якоїсь досвідченої особи, такої, знаєте, не наставник якийсь там, а прям крутий професіонал в своїй справі. І це прям дуже класно. Це може стосуватися, до речі, і структури або організації, а не конкретної людини, тому це треба враховувати. Порада. П'ятірка жезлів. У вас завжди вистачить вогню на те, щоб зробити бажане, якщо ви будете використовувати свою енергію ощадливо і конкретно в тому напрямку, яким займаєтеся. Тому дивіться на те, скільки у вас є сил, і використовуйте їх рівно так, щоб у вас на все вистачало, щоб ви могли протистояти викликам цього світу, розвіювати цю темряву, яка є довкола вас, і при цьому не виснажуватися, тому що попереду ще багато нових викликів.
Застереження. Сімка пентаклів. Не впадайте у відчай, якщо результати, які ви одразу отримаєте, вас не влаштують, не задовільнять, будуть недостатніми. Не все і одразу. Ось такий жовтень. Ну і тепер листопад. Дуже цікаво, як вам зайде такий формат розкладу з комбінаціями, тому напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи не варто їх робити частіше. Можливо, не лише як прогноз на такий довгий період, як календарна осінь, а й на більш короткі теж. Листопад нас характеризує карта потоку, яка говорить про взаємозв'язок минулого, теперішнього та майбутнього і про те, як важливо втрапити в потік, бути в єдиному ритмі з усім, що довкола відбувається, вибачте. І вона говорить про те, що листопад – це буде такий місяць висновків, наслідків. Ми побачимо результати того, що робили до цього, і встигнемо виправити помилки, встигнемо наробити нових, можливо, визначитися з подальшим шляхом і зрозуміти, як найкраще наблизитися до втілення наших планів. Більше того, нам вдасться впевнено наблизитися до цих планів, тому що цей потік життя, він буквально буде на нашому боці. Порада ж від світу мертвих в цьому випадку говорить, що варто пам'ятати, що ви є одним із тих, хто є в теперішньому, але ви тримаєте ваше майбутнє. Якщо ви хочете, щоб це майбутнє було позитивним і таким, як ви бажаєте, то вам треба в першу чергу зазирнути всередину себе, тому що будь-яке рішення, яке ви втілюєте в життя, воно змінює світ і змінює вас, і вам треба бачити ці зміни і ці впливи, і те, як вони впливають на ваше життя. Ось така трошки заплутана порада, але я думаю, ви зрозуміли. Яку ж зміну принесе листопад? Це десятка пентаклів, і це буквально покращення вашого матеріального становища. Покращення здоров'я і покращення матеріального становища, краще з фінансами, краще з роботою, краще з побутом. Коротше, трошки легше стане жити. Дуже актуально в листопаді, тому що потім вже в нас там вже зимові свята насуваються і все таке інше. Дуже приємно, що все так. Головна подія сонця – це якесь особисте родинне або особисте ваше свято, яке вас дуже потішить, піднесе, принесе якісь класні рішення в ваше життя. Тому звертайте увагу, на які там заходи або свята ви погоджуєтесь, або що ви плануєте на листопад. Якщо це відпустка, то це, до речі, також про неї може йтися.
Порада. Паж келихів. Пам'ятайте, що вам є ще чому повчитися, не будьте надто самовпевненими в собі і ніколи не упускайте можливості перейняти чийсь інший досвід, пропустити його крізь себе і втілити в життя саме так, як вам це підходить. Тобто поєднувати зовнішній вплив з тим, що є у вас всередині. Застереження, шістка мечів. Неможливо нескінченно тікати від неприємних думок, від рішень, які вам не подобаються, від знань, які вам здаються зараз не на часі або які на вас нібито тиснуть, тому що втеча – це не вирішення проблем, і ви маєте про це пам'ятати. Ось така в нас буде осінь. Сподіваюся, вам цей розклад до душі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи відгукується він вам, які відчуття викликає. І я вам буду дуже вдячна за ці коментарі і за вподобайки. В будь-якому разі я бажаю вам гарної осені. Повертайтеся на цей канал, ну а щоб не загубити мене, просто підпишіться, і тоді ми з вами ще обов'язково зустрінемось. Бережіть себе і гарної вам осені!